Якщо дивитися на життя духовне і історію церкви, то завжди все повторяється. Розколи і розділення. І якщо дивитися на людське життя, завжди є спокуси. Є дві причини. Коли людина піддається спокусам, і друга, коли людина бере верх над спокусами. Третього не дано. І дуже важко говорити про минулому вже про владику Симеона, як незаконного нашого правячого архієрея. Колись я був його підлеглим декілька років, коли прийшов сюди владика назначив нашу кафедру, я багато до чого в нього навчився. На все брав благословення. І та ситуація, яка є сьогодні, давайте по одній історії, як прийшов владика взагалі на Україну, на Вінницьку землю. Він був в Москві, він був в покоях патріарших в Дайнувському монастирі, він сам це розказував нам. І коли приїхав митрополит вже покійний блаженніший Володимир, він запропонував перейти на Україну. І він не згодився зразу, а попросив поради свого друга, колишнього теперішнього архієпіскопа Пантелеймона, і той йому сказав, що тобі, напевно, не запропонують бути дворником чи там підмітати щось, а щось блаженніше має якісь плани. І сьогодні, напевно, також така історія повторяється, що не просто пішов владика в розкол, напевно, що йому запропонували таке власне, що амбіційне. І коли от була, було письмо, відкрите письмо митрополіта Луки до владики Симеона про його плани, дії, чи це дійсно, що він хоче возглавити церкву. Прес-секретар відповів, що владика амбіційний, третє місце зайняв. Ну, зразу прийшла така думка, що це Філарет номер два, на великий жаль. Нічого іншого не придумано. І ми всі прийняли, навіть люди, які далекі від церкви, скажуть, бачили нашого владику, колишнього Симеона, що він приїжджав в Куриловці не тільки на службу, але він прийшов і ми з колядою, і на віддих, на природу. І дуже встидно кажуть, встидно такі слова чути, коли що він зомбірував людей, що він обманював людей. Ну, людина, яка один раз обманювала, вона і другий раз обманить. І ми сьогодні з скорботою приймаємо, і коли владика заявляє, що про нього злоба йде, тиск, якісь такі образи, неправда. В нас служив недавно вікарний владика київський, і він сказав, що блаженніший на зборах Київської єпархії з скорботою, з переживанням, звістку говорить про те, що відійшов від нашої церкви митрополіт Симеон, і він молиться і просить Бога, щоб все-таки повернути, тому що людська душа вище всього, чим амбіції і цих дій, які є слави людської. І ми знаємо, що навіть владика Павел, я лічно слухаю, який є його дуже хорошим другом, І він каже, що дзвонить до нього, але він не бере трубку. Також я, хоча убогий такий, але хотілося позвонити і порозмовляти з владиком, але він також не бере трубку. Ми просимо Бога, щоб все-таки Господь урозумив, смирив і надоумив колишнього нашого архієрея нашої церкви, що він зміг сили вернутися, і як колись апостол Петро, який відрік, відрікся від Христа, але він потім це зрозумів і оплакував своє. І ми тільки просимо Бога, щоб по милості Божій Господь це зробив. Людині це, бачучи ті слова, ті дії, які він робить, це не підвласно, а Бог по своїй милості це може зробити. А всіх вірним чадам бажаю йти за Христом, не за людьми, не дивитися на їхні ранги, на їхні такі якісь амбіції, поступки, вчинки, дії. Вони ніщо, вони за собою нічого не можуть дати. А от Христос наділить всім тим, в чому людина нуждається як тут, для земного, так і небесного життя. Всіх наступаючим Різдвом, де в яслях ми можемо попросити все те, що Господь дарує безкоштовно, просто тільки віра. Приходьте, просіть і беріть Бога, який наділяє щедро всіх, хто з вірою приходить.